Девіз Михайло-Коцюбинської громади «В єдності наша сила». Тому в майбутньому хочеться бачити нашу громаду спроможною, сучасною, безпечною, комфортною для життя та надання кваліфікованих послуг. Успіхом у співпраці є те, щоб громада, влада дослухалася до громадськості, до нашої молоді, те, що вони пропонують, щоб їх залучати теж у прийнятті рішень, і тоді вони будуть довіряти владі, ну і загалом і бізнесу, і всій громадськості. Щоб молодь залишилася в громаді, потрібно працювати із даною категорією населення, щоб вони розуміли, що влада їх підтримує. Хочу навести один простий приклад. Одного разу до мене звернулася молодь з нашого ліцею Михайла Коцюбинського і запропонували створити простір на свіжому повітрі, де знаходився наш ставок. Але цей ставок уже занепав, заріс зеленню, порослю. Прослухавши молодь, їхню пропозицію, ми підключили бізнес, тому що у нашій громаді брали пісок для відновлення мостів. І у них дуже багато є різного транспорту. Тому підключили цей бізнес автостраду, вони допомогли викорчувати дерева, порослі, все прибрати. І небайдужі люди, громадськість наша теж включилися в цю роботу. Вони допомогли молоді. Дуже дякую їм за це. І тепер на даний час є результат. Завершений цей проєкт. Результат дав свою користь, тому що зараз є водойма, запустили рибу. Зараз населення селища, діти ловлять рибу, насолоджуються красою природи. І приїжджають навіть люди з обмеженими можливостями, які спостерігають за прекрасною природою.
Ну, у нас була створена робоча група. У робочу групу увійшло 28 чоловік. Спочатку це було, ну, якби не дуже зразу реалізовано, тому що люди прийшли, вони не знали, куди вони прийшли і що їм робити. Багато відсіялось, але на їхнє місце прийшли другі люди, населення, громадськість, також поліцейські, потім працівники ДСНС, наші пожежники, яким це цікаво і яким ПРООН надало дуже багато допомоги у приладдях. І тому з кожним разом було більше і більше учасників, і на сьогоднішній день вже їх 27. У нашій громаді дуже розвинута соціальна інфраструктура, соціальна сфера. У нас діє зараз центр надання соціальних послуг, при якому є університет третього віку, є центр життєстійкості. Також, дякуючи ПРООНу, у нас дуже багато реалізовано міні-проєктів. У нашій громаді реалізовано 4 міні-проєкти. Це хаб у будинку культури, це острів безпеки в амбулаторії Михайло Коцюбинський, також в Андріївській школі у укритті організовано теж простір безпеки і відкрита поліцейська станція в Пакульському старостинському окрузі. Але ми ще одну поліцейську станцію відкрили у Михайло-Коцюбинську за кошти бюджету. Придбано дві машини для поліцейських. Одна придбана за кошти місцевого бюджету, а одну виділила нам держава. До співпраці ми стараємося залучити однаково, але є ситуації, коли ну, неможливо прийти на засідання робочої групи, то іноді поліцейські бувають, виконують свої обов'язки, так само і ДСНС, але більшість робочої групи приходять і приймають активну участь. Ми б хотіли дуже б реалізувати індустріальні парки, дуже. Це така була довгострокова програма, але для цього треба виділити земельні ділянки, щоб створити. От, також по енергозбереженню. Теж це проєкт дуже довгостроковий, і він би був дуже корисний для нашої громади.
Бізнес не завжди довіряє, будемо так говорити. От, і щоб залучити бізнес, треба пропонувати і бізнесу теж щось, щоб вони були зацікавлені.